Привіт! Мене звати Валентина. Ти на занятті «Умілі руки». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на дистанційне заняття «Огород на підвіконні». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час. Це мій друг Володимир. Він мені допомагає. А сьогоднішнє заняття ми почнемо з казки. Слухайте уважно, а потім спробуйте вгадати, як ця казка називається. Жила була одна жінка, і не було в неї дітей. Пішла жінка до чаклунки, і чаклунка дала жінці насіннячко. Жінка посадила насіння і на ранок побачила красиву квітку. А всередині цієї квітки була маленька дівчинка. Друзі, здогадалися, що це за казка? Це казка про дюймовочку. Звісно, що у нас вранці не буде квітки з дівчинкою, але якщо ми щось посадимо, то ця рослинка обов'язково виросте. Друзі, у вас є вдома кімнатні рослини? Сподіваюсь, що є. А хто їх саджав? Мабуть, їх посадила мама. А дивіться, от я посадила, і що у мене виросло на моєму огороді на підвіконні. Що в нас виросло, Володя? Оце що?
Рослин.
Це квасоля. Вона дуже швидко росте і гарна така, дуже гарна.
Квасоля.
А ось це що в мене?
Цибуля.
Ні, це пшениця, друзі.
Пшениця.
Пшениця. А ось ця запашна рослинка, то що за рослинка?
Калина.
Друзі, не знаєте? З нею роблять чай.
Да.
Як вона називається? Друзі, це м'ята, дуже запашна рослинка.
М'ята.
А це, точно всі вгадають, цибуля.
Цибуля.
Бачите, як все гарно в мене виросло. Сьогодні ми з вами також зможемо посадити власні кімнатні рослини. На сьогоднішньому занятті нам знадобляться ґрунт, Тирса, капронова шкарпетка, насіння пшениці, тарілка, невелика банка, столова ложка, розприскувач для води, ножиці, двосторонній скотч, декоративні очі, клаптик червоної тканини, пластикові ємності різного розміру та форми, ємкість з водою, насіння квасолі, цибуля, таця або робоча серветка. Отже, ми підготували усі потрібні для заняття предмети і починаємо робити огород на підвіконні. Почнемо з найпростішого. Посадимо цибулю. Для цього нам знадобиться маленька склянка або пластикова ємність, вода та цибулька. Беремо нашу цибульку, ножицями обрізаємо хвостик. Так, сюди в тарілочку, будь ласка. Ми почистили і обрізали хвостик. Наливаємо у ємність води, десь до половинки. Ну, мабуть, вже достатньо. Так, я також так зроблю. Беремо цибулю, опускаємо її в воду. Опускаю водичку. Так. Вже через декілька днів на цибулі почнуть з'являтися зелені паростки. Але потрібно доглядати, щоб водичка завжди була до половини нашої цибульки. Друзі, тепер пропоную посадити квасолю. Для цього нам знадобиться велика пластикова ємність, ґрунт, ложка, вода і квасоля. Беремо нашу ємність і ложкою насипаємо до ємності ґрунт до половини. Так.
Поливаємо трохи водою, достатньо 2-3 ложки. Так, зараз потрібно. Так, нічого. Так, одна, ще, дві. Якщо у вас багато землі, можна більше водички взяти. Так, і ще трохи. Так, можна перемішати трохи. Так, так, молодець, обережненько. Так, земля в нас вже намокла. Так, дуже добре. Так, можна вкладати квасольку. Сюди ложку в землю. Так, я приберу. Друзі, потрібно взяти багато квасолі, бо не вся проросте. Викладаємо квасолю у рядок. Так, гарненько. Угу, молодець. Так, так. Ще. Ще і ще. Так. І ще. І ще одну і достатньо. Засипаємо квасолю ґрунтом. Засипай ще 2-3 ложки землі. Так. Засипай, щоб квасолю не було видно. Ще, ще. Ось там все засипай. Так. Зверху трохи також польємо. Також 2-3 ложки. Угу. На. Достатньо 3. Друзі, на третій, четвертий день в нас вже з'являться паростки. Але всім нашим рослинам дуже потрібно сонце, тепло і вода. Поливати потрібно кожного дня. Не забувайте. Усім рослинам що потрібно, Володя? Вода, світло і тепло.
Вода. Тепло.
Тепло, сонячний світ, тепло і вода. Ось ми і посадили квасолю і будемо чекати. Друзі, тепер давайте створимо трав'янчика. Трав'янчик – це такий кумедний чоловічок, зроблений зі шкарпетки.
На голові цього чоловічка ми будемо вирощувати волосся із трави. Беремо звичайну скляну банку і ставимо її перед собою. Так. Беремо капронову шкарпетку і натягуємо її на горловину банки. А шкарпетку опускаємо всередину банки. Ось так, дивіться, друзі. Володя, роби. У шкарпетку насипаємо 2 ложки насіння пшениці. Ось у нас є пшениця. До речі, Володя, що роблять з пшениці? 2 ложки туди накладаємо. Що роблять з пшениці? Борошно, так. А з борошна що роблять?
Вот это.
<laughs> А з борошна роблять хліб. Так, ти насипав? Насипай пшениці.
Ой.
Значить, 2 ложки великих. Зараз досипаємо тирси, але трошки спочатку перемішаємо ось тирсу з пшеницею. Так, трошки перемішай ложкою. І зараз наповнюємо. Притискаємо.
Це буде голова нашого трав'янчика. Так. Так, ось, бачите, скільки в мене. Так. Друзі, зараз зав'яжемо наш отвір вузликом. Ось я так можу. Достатньо, Володимир. Так. А ви як зможете? Якщо ви так зможете, ти так зможеш? Так. Ось я так зав'язала, і в мене така куля. Там в мене зверху пшениця, а тут у мене тирса. Якщо у вас тирси немає, то можна звичайну землю брати. А якщо, як і Володя, ви не зможете так зробити, то можна простіше, звичайною ниточкою, матузочкою. Ось так зав'яжи, будь ласка. На. Зав'яжи. Так. Що потрібно ще нашому трав'янчику? Носика та вушка зробити. Дивіться, що ми робимо. Я можу відрізати, і якщо ви вправно володієте ножицями, смужки від шкарпетки. Вони будуть такого ж кольору, як шкарпетка, і їх не буде помітно. Так, три смужечки потрібно відрізати. Так, Володя, ти так зможеш відрізати смужечки? Потрібно захопити трохи збоку тирси разом з шкарпеткою. І оцей відрізаною смужечкою, наче резинкою, зав'язати. Ось так я вмію, як дівчатка коси зав'язують. Оце одне вухо. Зараз зробимо друге вухо. Відрізав, три потрібно. Одне на носик, а дві на вушка. Так, зараз. Молодець, гарно відрізаєш. Так, ось я зараз роблю друге вухо і перев'язую, наче гумкою. Але якщо у вас не вийде, можна зав'язати звичайною ниткою. Так, я зав'язала і перев'язала. Так, і потрібно ще зробити, зробила їх пласкими. Зараз зроблю носик. Володя, дивись, як, і я тобі допоможу зробити вушка.
Ось я захопила по центру між вухами. Воно ліпиться, наче пластилин. І зав'яжу носик. Ось. Вже майже схоже. Бачите, друзі? Так. А ну, Володя, давай будемо робити. Ось цією резинкою зав'яжеш ось так, ось так. От. Так. Ні. Давай тоді так зробимо. Отже, так. Розріжемо, це буде звичайна смужка. Зав'язуй. Так, тугенько. Так, друзі, якщо ви не змогли так, як я, то робимо як Володимир. Так, тугенько. Добре, ще на один вузлик. Що там загубив? Так, ще на один вузлик, щоб не роз... Так. І зараз ще одне вушко зробимо. Відрізаємо зайве. Так, добре. Робимо ще одне вушко. Так. Так. Беремо цю нашу смужечку, з нею зробимо. Так, і зав'язуємо. Так само, як то. Я тримаю, так, я тримаю, а ти зав'язуй. Так. Так. Так, ще на один вузлик. Так, майже готово. Зробили вушка, так, ще нам що потрібно зробити?
Нос.
Нос. Також само відтягуємо трохи з тирсою. І воно тримається, бачите, і воно тримається. Бери матузочку і зав'язуємо.
Потрібно очі, так? У нас самоклеючі очі, беремо, клеїмо. Бери очко, клеїмо над носиком. Ще. Так. Добре. І ще. І ще. Друзі, якщо не самоклеючі, можна самому зробити очі і на двосторонній скотч приклеїти. Зараз ми зробимо ротик клаптика червоної тканинки. Розрізай навпіл. І також на двосторонній скотч. І зараз відрізаємо шматочок скотчу і приклеїмо до клаптика тканини. Так, друзі, показуємо, що в нас вийшло. Перший раз нам потрібно буде занурити ту частину, в якій пшениця, зерна, у водичку на декілька секунд. Ось він наповнився водою, і ми його у ємність нашу, яку ми приготували, поставимо. І що ми будемо чекати? Так, будемо чекати. Так, молодець. Ану, попирскай. Потрібно з розпирскувача на голівку, так.
І цього можна поприскати. Давай. Потрібно нам що? Світло, тепло і вода, і ваша турбота. Коли трава стане великою, її навіть можна підрізати ножицями і робити трав'янчику зачіску. Ось так я зроблю. Друзі, якщо у вас немає капронової шкарпетки, ну таке бува, не всіх вона є. Можна зробити веселий такий стаканчик з очами, з ротиком і посадити в нього пшеницю. Але спочатку потрібно насипати землю, потім пшеницю, потім землю. І тоді в нас виросте також такий веселий трав'янчик, другий варіант. Наше заняття добігло кінця. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.